В дитячій кімнаті поруч з іншими іграшками жила весела дзига. Вона була кругленька, з гарними кольоровими смужками. Дзига дуже любила танцювати. Варто тільки торкнутися її пальчиком, і дзига починає кружляти. Крутиться, вертиться дзига мала, весело в танці колом пішла. Сьогодні ми з вами зробимо аплікацію своїх дзиг. Приготуйте аркуш паперу, вирізані деталі дзиги, клей та серветку. Починаємо. Дзиги наші кольорові, веселі й чудові.